Таунхаус на 120 квадратів з мансардним поверхом з можливістю розтермінувати до 12 місяців, а також придбати під будь-які державні програми, єОселя та сертифікати. Таунхаус заведено газ і всі центральні комунікації. Давайте зайдемо всередину, я покажу по плануванню. Заходимо ми всередину, нас зустрічає вхідна група. Праворуч можна буде поставити шкаф, а також електрощитову. Тут сходи, вихід на другий поверх. А з цієї сторони в нас йде приміщення вільного призначення. До речі, по першому поверсі розведена тепла підлога, чистова стяжка підлоги, а також на стінах чорнова штукатурка стін. Наступним йде санвузол, і вже позаду мене виходить велика гарна кухня-вітальня, з якої є вихід на задній дворик. Газ буде заведено також на кухню, і тут буде знаходитись котел. Давайте ми піднімемося на другий поверх, я покажу, як розміщені спальні. В поверсі нас зустрічає коридор, праворуч від мене санвузол, а позаду мене велика гарна спальня кімната з двома вікнами. А з цієї сторони в нас також йдуть дві спальні. Перша спальня кімната, а також друга спальня кімната. До речі, на другому поверсі також є чистова стяжка підлоги, але теплої підлоги немає. Тут розведено під радіатори. Давайте ми піднімемося на третій мансардний поверх, я покажу, як у нас там. Третій мансардний поверх в нас є з високими стелями, що дозволяє зробити тут ще одну або дві житлових кімнати, а також з цієї сторони, де стеля є трошки нижча, можна зробити додаткові кладові. Цей таунхаус на 120 квадратів з додатковою мансардою коштує 90 тисяч доларів. Знаходимося ми в Бучі, поруч з Бучанським парком та озером. Якщо він вас зацікавив, зателефонуйте в відділ продажу, ми вам його обов'язково покажемо.